Вірші, тому що в нього багато гарних віршів.
Він відкриває "Голоси", насправді.
Це людина, яка відкриває голоси, бо він дуже хитрий. Він собі взяв е, псевдо Анатолій Анатолій. Двічі починається з А, і він був перший за словником. Так що почну я з його вірша, верніше з двох його віршів. Вище не можна, і нижче, звісно. Боже, візьми й божися. Чуєш, наспівує флейта Крішни, срібні ноктюрни з листя. Чуєш ці ноти, надто уперті, лізуть до пекла з раю. Жити не сила, і годі вмерти, так і йдеш по краю. Так і руйнуєш древні фортеці і найновіші храми, знову спочатку лічиш на серці безліч багряних шрамів. Граєш на них, як на флейті Крішни, креслиш урочі кола. Слухаєш кволий, тихий, утішний твій недосяжний голос. Листям літає, зваблює пісня, трунком полину, медом. Вище не можна і нижче, звісно, тут, між війною і небом.